Директор з експлуатації електричних мереж ПрАТ «Рівнеобленерго» Андрій Миколайчик, наш сьогоднішній співрозмовник. Вітаю, це «Акценти» на телеканалі ITV media group. Працюємо в прямому ефірі, телефон до студії незмінний. Також можете ставити свої запитання під час прямої трансляції нашої програми на нашій сторінці у соціальних мережах. Яка ситуація із відключенням електроенергії на Рівненщині та як формуються графіки відключень? Саме про це будемо сьогодні спілкуватись з паном Андрієм. Отже, долучайтесь до дискусії, ставте свої запитання. Пане Андрію, моє шанування. Дякую, що завітали до цієї студії, оскільки тема надзвичайно актуальна, гостра і, знаєте, найбільше можна почути, що турбує мешканців, коли перебуваєш чи то в громадському транспорті, чи в місцях масового скупчення населення.
Доброго здоров'я.
І от я хотів би побудувати максимально нашу бесіду на отих роздумах наших мешканців відносно відключення електроенергії. Перше, що вдалося почути, така думка. Навколо Рівного існує дві атомних електростанції. Так, зрозуміло, що війна, так, є пошкоджена енергетична інфраструктура, але чому не можна в цій ситуації скористатися таким становищем і не вимикати на Рівненщині так активно світло, так як це є сьогодні?
Е, ну, дійсно, такі е, думки є і про це говорять. Е, що тут хотілося би, що тут хотілося би зауважити, е, що е, мережі і Рівнеобленерго, як оператора системи розподілу, мережі інших операторів, мережі операторів системи передачі, НЕК «Укренерго», в тому числі і генерація, об'єднані в спільну енергетичну систему України. Ну і тому, скажімо, да, дійсно, ми знаходимося серед двох атомних станцій, але, в принципі, якби географічне відношення місце знаходження для загальної енергосистеми, воно якби особливого значення не має, тому що в енергомережі є потужність, ну і ця потужність розподіляється між всіми користувачами електроенергії в Україні.
Ну, ще одне таке питання. Існує погодинний графік відключень, і от мешканці нарікають, що в одному з мікрорайонів певний мікрорайон перебуває більше без світла, ніж інший. От як формуються ці черги, як формуються графіки і чому бувають неточності у формуванні графіку?
Е, ну, е, графіки формуються, виходячи з того, що є, наприклад, потужність. Ми повинні, от, е, якщо ви пам'ятаєте, е, останні ракетні удари, які були здійснені саме по генерації, і на самому початку взагалі процес був такий дуже якби стихійний, де в чому неконтрольований, тому що е, був великий дефіцит потужності і застосовувались графіки аварійних вимкнень, коли по команді диспетчера НЕК «Укренерго» нам надходить команда, ми зобов'язані її виконати, ну і відключити згідно графіку певну кількість черг.
Тобто ви виконуєте команду диспетчера НЕК «Укренерго».
Так, ми зобов'язані виконувати. Е, е, НЕК «Укренерго», вони бачать е, картину в цілому, вони бачать баланс, баланс потужності, вони його повинні дотримуватись, ну і вони відповідно е, е, дають нам команди про відключення, а ми повинні їх е, обов'язково виконувати для того, щоб е, зберегти працездатність єдиної енергетичної системи.
Ще таки давайте уточнимо, тобто от якщо дивитися графіки відключень, тобто може бути таке, приміром, п'ята черга одного із мікрорайонів Рівного, там є світло, шоста черга, фактично та сама вулиця, там немає світла. Тобто давайте пояснимо нашим глядачам, як все-таки формуються графіки, на основі чого.
Е, ну, е, в нас є там шість черг, скажімо. Це не тільки в нас, це е, графік розробляється на базі відповідних нормативних документів. Це по всіх, по всій Україні е, графіки аварійних вимкнень мають шість черг. І е, до кожної черги прив'язано, ну вони, по-перше, пропорційно розбиті на, фактично на однакову потужність. Там кожна черга це приблизно дванадцять з половиною, не менше дванадцяти з половиною відсотків потужності. І якщо подивитись на наші графіки, то там можна прослідкувати, що практично черги, вони якби чередуються, ну, йдуть в певному порядку одна за іншою. Єдине, що ну, буває, коли нам довели графіки, а їх на слідуючий день, скажімо, доводять на НЕК «Укренерго» доводить напередодні, вони вказують, скільки, в які години, як, яка кількість черг повинна застосовуватись, часові проміжки.
Тобто, скажіть, будь ласка, ще уточнююче запитання. От сьогодні ми маємо четвер, так? Наприкінці дня надходить розпорядження, і ви виконуєте його зранку в п'ятницю, чи значно раніше?
Так, так, так. Е, е, Розпорядження від диспетчерського центру НЕК «Укренерго» надходить десь орієнтовно там, ну, може надійти о п'ятнадцятій, п'ятнадцята-вісімнадцята година. Ми відразу е, складаємо графік і відразу його викладуємо на слідуючий день. Ну, відкл-, викладуємо графік на слідуючий день, викладуємо заздалегідь на нашому офіційному сайті. Ну і, відповідно, користувачі вже е, можуть, спочатку треба визначити свою чергу там по назві громади, населеному пункту, вулиці, навіть якщо необхідно уточнити номер будинку, бо так, як ви зауважили, дійсно буває, що частина вулиці може бути в одну чергу, частина в іншу, особливо це для, скажімо, для міста Рівного характерно. Тому треба...
І, власне, на цій основі виникають якісь суперечки між мешканцями. Знаєте, чому в тебе є світло, в мене немає.
Ну, ну так, так, але це виходить із того, що е, вулиця, скажімо, ну от у нас вулиця Соборна, так, вона прив'язана до, е, її живлення прив'язано до декількох е, ліній е, електромереж. І ці лінії можуть входити в різні, ну, і вони не то, що можуть, вони входять в різні черги, відповідно, відключатись ці черги можуть в різні часові проміжки. Тому так, дійсно таки
Скажіть, будь ласка, є такі населені пункти на Рівненщині або вулиці у Рівному, де відключення електроенергії є значно більшим по часу у порівнянні з іншими? Якщо є, то яка причина?
Ну, взагалі, якщо попадають під відключення, і це, в принципі, можна простежити по наших графікам, графіках. Зрозуміло, що якщо брати там періодичність на протязі доби, то так, скажімо, деяка черга може там застосовуватись, скажімо, один раз або два рази на протязі доби, от два рази, а інша черга три рази. Якщо судити от за такий часовий проміжок, як, скажімо, доба, дійсно можна, може скластися враження, що це якби хтось більше відключається, хтось менше. Але якщо взяти там, скажімо, більший часовий проміжок, декілька діб, то зрозуміло, що там тоді можна прослідкувати, що якщо якась черга там от не вимикалась, то вона потім вимикається вже ну, на слідуючу добу, скажімо так, частіше. Тому в загальному, в загальному там чим більший часовий проміжок ми візьмемо, тим, скажімо, ця різниця між чергами взагалі нівелюється.
Андрій Миколайчик, директор з експлуатації електричних мереж ПРАТ «Рівнеобленерго», наш сьогоднішній співрозмовник, це акценти на телеканалі ITV media group. Запрошуємо вас долучатись до дискусії. Між тим, пане Андрію, є запитання від наших дописувачів в соціальних мережах. Маємо максимально дати відповіді на них. Пані Наталія, невже це справді так виправдано? Коментар, репліка, що скажете?
Е, Це виправдано, тому що якщо ми не будемо цього, ну, по-перше, ми зобов'язані це робити. Друге, це переслідує мету зберегти цілісність єдиної енергетичної системи України. Якщо тих мір, які ми застосовуємо, скажімо, недостатньо, в оператора системи передачі є відповідні важелі, методи впливу, він може вимикати електромережі по там лініях більш високої напруги, тоді взагалі будуть вимикатись е, цілі, скажімо так, е, е, можуть частину області, скажімо, декілька районів вимикатись. Тому, щоб от саме не допустити того, ми зобов'язані виконувати вимоги, щоб от дотриматися цього балансу, тієї, скажімо, потужності, яка є, щоб ми не, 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 скажімо, не перевершували це значення.
Лариса Гончарук так само. Чому Житомирщина не відключає світло так часто? Мабуть, там немає дефіциту. Так само коментар ваш.
До речі, за, так, за Житомирщину чомусь, ну, доводилось теж уже е, чути.
Це відповідає дійсності, так?
Ні, це не, я б не сказав, що це відповідає дійсності, тому що, тому що якщо, ну, по-перше, можна зайти на, теж подивитись, там будуть ті ж самі графіки погодинних вимкнень на їх офіційному сайті, це раз. По-друге, те, що ми, наприклад, ну, вже так скажу, щоденно приймаємо участь в селекторі, в ранковому селекторі по всій Україні з всіма операторами системи розподілу, вони теж постійно доповідають, і в них, в принципі, підхід такий, як і в нас, такий він у всієї України, там і на Житомирщині, і на Київщині, і у всіх операторів системи розподілу. Тому е, вони, від, я думаю, що вони відключають точно так само, як і ми відключаємо, і точно в таких же самих об'ємах, як і у нас.
А от що відомо по областям фронтових районів, прифронтових районів? Там, напевно, ситуація ще гірша.
Ну так, там ситуація ще складніша, тому що зрозуміло, що там і обстріли, і в прифронтовій зоні, і там дійсно руйнується і енергос, ну, енергоструктура, скажімо, вже і електромережі руйнуються, і операторів системи розподілу. Скажімо, якщо, скажімо так, ну, наші мережі, ну, майже не постраждали, скажімо, або там постраждали, скажімо, мінімально, і ми фактично все відновили, і ми можемо приймати і передавати до наших користувачів ті об'єми електроенергії без проблем, які, ну, потрібні. Ну, єдине, що це от ці обмеження, які є, і за цього ми зобов'язані от робити оці вимкнення.
Ще, пане Андрію, мусимо відреагувати. Ви десь трішки про це вже говорили. Валентина Мельник. Чомусь не у всіх будинках у Рівному вимикають світло.
Е, Ну, тут варто, мабуть, зауважити і сказати декілька слів, що в нас є об'єкти критичної інфраструктури, які, скажімо, дійсно ми стараємося не вимикати. Я не скажу, що не вимикаємо, але стараємося не вимикати. Да, деякі об'єкти дійсно і не вимикаються. Ну, це для того, щоб забезпечити життєдіяльність населення. Тому е, зрозуміло, що там може бути і супутні споживачі, ну тоді, скажімо, да, ці об'єкти можуть не вимикатися.
Ну і ще хотів би вас, щоб ви прокоментували дві таких інформації. Перша, її називають таким фейком, що Україна навіть в такій ситуації експортує електроенергію. Зокрема, йшла, йшлося про Румунію. Чи відповідає це дійсності? Хотілося б почути вашу точку зору як фахівця. Натомість, наскільки мені відомо, навпаки, українська енергетична система підтримується імпортованою електроенергією з Європи.
Так, це дійсно не відповідає дійсності, це фейк. Я думаю, що ми, в нас немає можливості, ну, в енергосистеми немає таких можливостей, які би дозволяли зараз, скажімо так, імпортувати електроенергію. А те, що європейська енергетична система нам надає допомогу, то це, це якби загально відомо і це дійсно факт, тому що
Ну і ще одна важлива інформація, яку оприлюднив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
при тій ситуації.
Він добре відомий вашому середовищу, середовищу енергетиків.
Так.
Він прогнозує, що до десяти годин можливе відключення світла у липні. Також пан Олег додає, що очікувати зменшення часу відключень не варто, адже два енергоблоки, які зараз перебувають у плановому ремонті, почнуть працювати не раніше вересня. От дуже багато експертів дають таку точку відліку, коли ситуація плюс-мінус покращиться, це осінь.
Ну так, тут теж, хоч прогнози, скажімо так, діло невдячне, так, але в засобах масової інформації, ну, дійсно вже проходила така, є така, скажімо, думка, і говорять вже про те, що з закінченням ремонту там на атомних станціях, ну, ситуація дещо покращиться. Дійсно вона, думаю, покращиться, якщо не буде ніяких, скажімо так, змін в негативну сторону, вона має покращитись. І це, скоріше всього, можливо, Буде, ну, в серпні місяці навіть, а не осінню. Ну, будемо чекати, будемо надіятися.
Так, дякую Богу за успішний такий, знаєте, оптимістичний прогноз. Будемо сподіватися і дякувати Збройним силам України за захист, що ситуація з забезпеченням електроенергії покращиться найближчим часом. Другий блок нашої бесіди. Нещодавно Рівненщина потерпала від негоди. Наскільки мені відомо, за інформацією від ваших колег, було знеструмлено тридцять два населених пункти. Чи достатньо сьогодні в умовах воєнного стану фахівців, які здатні оперативно усунути проблему?
Так. Ну, так, є певні проблеми, скажімо так. Ну, по-перше, сто вісім наших працівників зараз е, захищають нашу батьківщину е, в лавах е, Сил оборони.
Хіба ваші фахівці не підпадають бронюванню?
Так, підпадають, але є і добровольці, так, це їхнє рішення.
Це їхнє рішення, зрозуміло.
Є ті, хто з перших днів, фактично, коли в нас не було бронювання, призвався. Тому от, е, вони захищають нашу батьківщину. Ну, крім того, дійсно у нас є певна проблема з кадрами, скажімо, особливо це якби актуально для, актуально для Рівенської районної дільниці, яка базується в Клевані. Так, є вакансії, нам необхідні електромонтери. Ну, але тим не менше ми стараємося так, негода, є проблеми, є там пориви лінії електропередач. Стараємося ліквідувати якнайскоріше аварії. Люди працюють і понаднормово, якщо необхідно, і в вихідні дні. Ну і тому стараємося якнайскоріше відновлювати електропостачання для наших клієнтів.
Здавалось би, просте, але водночас складне запитання. Тобто головною причин поривів, найчастіше те, що вдається читати від ваших колег, від прес-релізів по ситуації з енергозабезпеченням по області, це, значить, пориви через гілля дерев.
Так.
Тобто, хто контролює, власне, наскільки дерево є високим, наскільки воно перешкоджає лінії електропередач. І от тут цікавий дуже приватний сектор, садові, садові ділянки, присадибні ділянки, коли на території господарств знаходяться дерева, які плутаються в електропроводці і як результат знеструмлюється весь населений пункт.
Так, є таке.
Дійсно, є така проблема, і вона дуже актуальна. Ну, я хотів би декілька слів сказати за правила охорони електричних мереж, що в електричних мережах існують охоронні зони, ну і відповідно на користувачів земельних ділянок, по яких проходять електромережі, в цих охоронних зонах існують деякі обмеження, яких необхідно дотримуватись. Зокрема, наприклад, ну, заборонено саджати під лініями електропередач високорослі, високорослі дерева. Ну і тому обов'язок землекористувачів чи власників домогосподарств – це е, утримувати оці зелені насадження, дерева е, в нормальному стані, щоб не порушувати правила охорони електричних мереж.
Ну, я пам'ятаю, навіть були приклади, в медіа проходили, коли працівники обленерго приїздять на присадибну ділянку, просять господаря обріж дерево, бо заважає, а він каже, а мені не заважає.
Так.
Тобто, які методи впливу на таких мешканців?
Ну так, ну методи впливу ми звертаємося тоді до органів місцевого самоврядування, вони теж нам допомагають в цьому і, в принципі, навіть і організовуємо з їх допомогою от, е, чистки трас по населених пунктах. Е, методи впливу такі, що е, як, до, може навіть доходити до того, що викликаємо поліцію, тому що зрозуміло, що е, решту наших людей не повинно, скажімо, страждати від однієї людини, яка, скажімо, ну, от порушила правила охорони електричних мереж.
Ну, скільки такі випадки мають масовий характер?
Ну, я б не сказав би, що масовий. Люди все-таки з розумінням відносяться і відповідально відносяться. Ну, але все-таки так, є випадки, коли там ми маємо проблему, скажімо, або наші працівники зрізали дерево із-за того, що, скажімо, власник не дотримувався обмежень, яких зобов'язаний дотримуватися в охоронних зонах, а потім ще маємо і претензію на компенсацію збитків. Ну, але ці питання вирішуються.
Давайте коротенько, залишається п'ять хвилин до кінця нашої програми. Отже, покази електролічильників. Що варто знати мешканцям і наскільки відповідально рівняни здають покази електролічильників? Анонсовано було з двадцять дев'ятого червня по третє липня.
Ну, варто зауважити, це трошки не моє питання, це відноситься вже більше до...
Диспетчерського такого напрямку вашого.
Ну, так, так. Але взагалі мешканці Рівненщини, Рівненщини дуже відповідально відносяться до подання показників лічильників. І от, скажімо, вже більше сімдесяти тисяч є особистих кабінетів, де люди постійно заходять, передають показники, заносять показники лічильників чат-ботом, там більше вже ста тисяч користується нашим.
Число боржників зросло під час війни, які не хочуть платити за електроенергію або з певних причин не можуть.
І, ну, <laughs> Це питання до ТОВ Рівненська обласна енергопостачальна компанія, це їх питання. Ну, наскільки я це не дуже, скажімо, можу коментувати, але боржники, звичайно, є. Ми надаємо тільки допомогу таку технічну, в їх відключені, підключені.
Я розумію.
От. Сказати, що є дуже багато, я б не сказав, бо люди все-таки відповідально дійсно ставляться до свого обов'язку.
І ще таке запитання. Є у вас кол-центри, є гаряча лінія. Яка система скарг, звернень, що людей турбує, з чим звертаються?
Ну, наш дзвінковий центр працює цілодобово, постійно двадцять два оператори, там багатоканальні телефони, двадцять два оператори приймають телефонні дзвінки. Звичайно, ну, в середньому, скажімо, десь біля трьохсот дзвінків обробляється, але от є періоди, особливо коли...
Це на добу триста дзвінків.
Так, так. Є періоди, скажімо, коли, от, наприклад, це були аварійні дні, то там порядка десь шістнадцять тисяч було звернень буквально за декілька днів. Тому по питаннях там і от показників лічильників, передачі показників лічильників можна звертатися, і по надання, по наданню інших послуг можна звертатися і в дзвінковий центр, і в інформаційно-консультаційний центр. Можна е, користуватись нашим офіційним сайтом, там теж е, можна вирішити ряд питань.
Наша програма добігає кінця. На завершення, от як Андрій Миколайчик, як фахівець у галузі енергетики, електроенергетики, заспокоює себе, так? Що говорить людям, коли до вас, я думаю, навіть на вулиці знайомі задають там, пан Андрію, коли це буде, коли покращиться світло, коли закінчиться відключення електроенергії. От що ви кажете таким людям, що ви кажете мешканцям, рівнянам, що би ви зараз сказали?
Що б я зараз сказав? Я думаю, що ми, ну, е, як, що стосується енергетиків, то, скажімо, ми повинні тримати свій, так би мовити, енергетичний фронт. Ми повинні максимально е, відповідально відноситись до своєї роботи, виконувати її, скажімо так, максимально забезпечувати наших користувачів надійним, безперебійним електропостачанням. Ну, в тих умовах працювати найкраще, як найкраще в тих умовах, які є.
Я вам щиро дякую за участь у нашій програмі. Андрій Миколайчик, директор з експлуатації електричних мереж ПрАТ «Рівнеобленерго», був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Сподіваюсь, ви отримали від вичерпні відповіді на свої запитання. Якщо ж ні, як зазначив пан Андрій, працює цілодобова гаряча лінія підприємства. Ви можете звернутися і озвучити свою проблему. Дякую вам за вашу активність. Дякуємо З С У за захист і підтримку. Слава Україні! До побачення.
Дякую.